Доброго ранку тим, хто щойно прокинувся. Уже давайте збирайтеся, час уже на роботу, 7:15 на годинниках. Ранок із ТВі тільки починається. І як і вже тут Андрій трошки заносував, якщо ви дивилися наші новини, у нас в гостях дуже поважна людина. В нас в гостях Сергій Якутович. Це видатний український графік, людина, яка ілюструвала чимало книжок, зокрема «Берестечко» Ліни Костенко, фільмів.
Ну, я зробив взагалі 170 книжок.
Найсвіжіше, ну, з того, що останнє, там нещодавно так.
Ну так, остання була Ліна Костенко з «Ріки Геракліта» і «Берестечко».
А крім цього, було чимало фільмів. Зокрема, «Молитва про гетьмана Мазепу», де ви художник-постановник, Тарас Бульба. Ну,
Бортка останній, та, от буквально недавно. Угу.
Ну, так, знаєте, так довго живеш, що накопичується велика кількість робіт. І, знаєте, я вже розбиваю своє життя на декілька періодів. Я забув, що я робив в молодості, а в молодості я робив дуже багато. І в радянський період та навіть був визначений премію Ленінського комсомолу. В ті часи це було, ну, так, державна премія, Ленінська премія, державна, мабуть, 25 років. Ну, що робити?
До речі, за яку роботу ви були відзначені?
так.
А я премію Ленінського комсомолу, це цікаво дуже, отримав за ілюстрацію до «Трьох мушкетерів». Між іншим, так, я ніколи не був комсомольцем, ніколи не був членом партії, але так от, і навіть книжка не вийшла. Але просто була виставка, і побачили ілюстрації «Три мушкетери» і Полтава Пушкіна, там дві було.
Тобто ваші ілюстрації до «Трьох мушкетерів» так і не вийшли в друк?
Ні, я потім через 15 років повернувся, французи замовили, а потім знов-таки не вийшов цей проєкт. І у мене виходить так, що, знаєте, так, «Три мушкетери», 20 років поспіль, і <laughs> Віконт де Бражелон, у мене тягнеться в житті ця робота, і вона не реалізована.
Ну, тому що мені здається, що ваша графіка якась би страшенно добре пасувала би до «Трьох мушкетерів».
Ну, ви знаєте, якось хтось сказав, подивився мій каталог і сказав: о, повна книжка малюнків для татуїровок. Для тату. <laughs> Так що, може, так воно і є. Просто, знаєте, така, через певну специфіку мого життя, мого народження, моїх батьків, оточення їх, оточення. Я просто з 4 років цим займаюся. І Вже я бачу життя через малюнки. Я вже не бачу навіть життя реальне. От ми зараз з вами спілкуємося, я прийду додому і закомпоную на всяк випадок нашу ситуацію. Наприклад, я не можу читати газети, тому що я починаю одразу компонувати. Мені там показують якусь карикатуру, мені це не подобається. Фотографії, ну, які в газетах, в журналах, так, я їх прикомпоновую для себе. І це така вада, ви знаєте, як колись мій батько, видатний художник, сказав, що Сергій, якщо ти став художником, розумій, що це діагноз. Ну, я так діагностований <laughs> своєю професією.
Ну, знаєте, ми як журналісти теж деколи дивимося якісь там по телебаченню, якісь шоу чи якусь новину, а самі думаємо, як це було зроблено, це вдала склейка або не дуже.
Да.
Але у вас це глобальніше, тому що ви дивитеся на цілий світ через цю призму.
Ну, напевно, ну, знаєте, от останнім, коли я в 50 років, вже було 50 років, мене запросив Іллєнко Юрій Герасимович на фільм «Молитва за гетьмана Мазепу». А він мене знає з дитинства. Я кажу, а в якій якості? Я ж ніколи в кіно не працював. А він каже, в якості Сергія Якутовича будеш видумати. І так вийшло, що і на кіно це налягається. Зараз на театр. Це то бачення світу через мистецтво. Не світ, а потім починається мистецтво. Я спочатку бачу мистецтво, а потім бачу ситуацію. І в цій ситуації починає працювати моя лиса голова.
Як ви бачите, Андрій обіцяв тут запитати, ми новину читали про ці флешмоб цей з білбордами президента. Можливо, у вас теж своє бачення на те, що зараз відбувається, це заляпування фарбою. Може, це свого роду теж якесь мистецтво. Як ви це все бачите, цю ситуацію?
Ну, слава Богу, що, знаєте, за того царювання величезна кількість моїх робіт використовувались бікборди теж.
До речі.
Слава Богу, ніхто не кидав. А щоб кинули, було б нормально. Що я бачу, я думаю, що це вихід пари анархічної творчості нашого народу. Тому що, ну, знаєте, все пара, пара, пара. Ліпше заляпувати бікборд, ніж, напевно, для нашої влади, ніж потім виходити на Майдан. Може бути Майдан, може бути бікборд. Але це творчість. Це творчість, це бажання, знаєте, як тільки зробиться ремонт, десь у нас пофарбують будинок, люди підходять і балончиками щось там пишуть. Факт, пардон, пардон. А тут виходить вже, розумієте, в чому справа? Наша нація ніколи не мала своєї державності. І в неї весь час було відірваність від Вони знали, що десь там, хтось там, в Москві, там, в Варшаві іми керує. А вони живуть самі по собі. А коли вони почали жити, ми почали жити 20 років вже в своїй державі, ми не знаємо, що з нею робити. А коли зараз виходить так, що можна, як називається, тупим предметом бросить кандидата в президенти, і нічого з цього не виходить, так, Господи Боже мой, скільки ж таких тупих предметів і стільки можливостей накидати на це.
У нас є відеоматеріал з роботами Сергія Якутовича, пропоную переглянути їх.
Пропоную графіку з Берестечка, саме, оскільки ми вже про нього згадали, давайте подивимося саме ілюстрації до Берестечка Ліни Костенко. До речі, як вам працювалося малювалося під Ліну Костенко?
Ну, розумієте, справа в тому, що з самою пані Ліною я не працював так, тет-а-тет. А з іншого боку, справа в тому, що кожен раз, коли я працюю над якимось твором, мені головне саме головне автор. Не те, про що він написав, а мені головне автор. Я саме ідентифікуюсь з автором. І, ну, наприклад, я роблю Гоголя, да? Ну, в ліпшому разі я стаю Гоголем. Роблю свою Мазепиану, я стаю Мазепою, як я придумав. А Ліна Васильівна жінка, жінку не ну, важко втілитися. Тим більше, що вона написала Берестечко від імені чоловіка, від імені Богдана Хмельницького. Значить, два рази треба було перевтілюватись. І це цікаво. Дуже цікаво. І це дуже важкий текст сам по собі, тому що це поетичний текст і великий.
Пан Сергій, я пропоную вже після перерви поговорити про ваше бачення насамперед козаків, тому що ви дуже багато присвятили образу козацького такого лицаря. Чи він, наприклад, співпадає з тим, що от...
Багато хто собі уявляє.
тому що для України це якісь такі наріжні речі. От попередній президент дуже багато тому намагався вибудувати. Поговоримо трошки про це, але зараз мусимо перерватися на рекламу і короткий випуск новин.